Жіночі спідниці мікс від бренду Esmara сто п'ять гривень за одиничку. У лоті буде тридцять одна одиниця і вартість лоту три тисячі двісті шістдесят гривень. Дивимось, які будуть представлені. Будуть ось такі трикотажні з розрізом і гудзиками. Е, хочу зазначити, що щось буде в пакуванні, щось буде без пакування. Буде ось така трикотажна на резинці. Е, буде така у смужечку морської тематики з зав'язками. Е, така більш легенька, е, з таким нахльостом тут попереду. Е, далі ось така ще на гудзиках буде сонцекльош. Е, у рубчик трикотажна така з розрізом позаду, сіра і чорна така ще буде. Е, деякі моделі можуть повторюватись. Буде ось така, м, е, на змійці тут позаду, на поясі. Така класна теж. А, така з лампасами буде ще моделька чорна. Це як карандаш, е, модель називається. Це на поясі йде, ві-, здається, віскоза на дотик, сіренька така, вільного, вільно спадає вниз. А, така чорна, великий розмір, по-, прошу зазначити. Наповнення лоту дуже різноманітне. А, буде з мереживом така червона на поясі з затяжечками. Також буде чорна така упакування, як червона. А, денім, тобто це можна і на осінь, і на весну, і на літо навіть буде по-, потім ще. Ось така буде сонцекльош, така чорна сонцекльош. А, така ось з гудзиками, як я вам показувала, там в упакуванні була. І розрізом. Е, ось така ще класна буде. Такий, е, до-, довга. І ось така буде, що теж прикольна, у сіточку. Е, по розмірам у нас буде ікс ес дев'ять, S вісім, M дев'ять, L три, ікс ел два. І якщо ви хочете замовити цей класний різноманітний лот спідниць для свого магазину, можете звернутися з цим питанням до наших менеджерів, і вони вам допоможуть. Ця інформація під цим відео.